Збираюсь Stradivarius за луками заможньої англійки. В кінці покажу спортивний шоколадний сет мрії. Ви бачите мене в цьому наряді на вулиці і зуб даю, подумали б, що я щойно вийшла з пар в Оксфорді. Достойний бюджетний костюм, але не можу не підкреслити, що цікавості цьому луку дає поєднання світшоту з рубашкою. Далі незвичайна куртка робочого, сподобалися закльопки, які додають антуражу, а під низом рубашка, що зробить талію і тим, в кого від природи не ярко виражена. Малишка сумочка теж непогано вивозить тягу, як для 1200 гривень. Це, до речі, не костюм, а окремі позиції. Цьому світшоту нашивка на рукаві додає дороговизни, ну бо так роблять на речах подорожче. І штани з кросами, з яких я особисто б не вилазила ніколи. Але статус фешн-блогера обязує різноманітність показувати. Тож тримайте лучок для міста, де мені сподобалися чорні джинси, яких в мене на осінь якраз таки немає. Футболку цю з зірочкою не дуже рекомендую, бо якість бажає кращого, а куртки такі зараз модні. До речі, не забудьте підписатися, бо я мотивую стильно виглядати і показую вам костюм. В цьому році вони покращили якість, але я б тільки нахер ці кармани прибрала.